Я вітаю вас на уроці літературного читання. Тема нашого уроку – народна пісня «Душа народу». Ой, хвалилася та берізонька. Стали дітки, підтягнулись, один одному всміхнулись. На урок старання не забудьте взяти, сіли всі рівненько, починаємо працювати. В підручнику це сторінки 30-31. І давайте з вами відгадаємо слово. Поставте відео на паузу і спробуйте відгадати, які слова заховались. Так, перевіряємо. Отже, загадка, лічилка, казка, прислів'я, пісня, мирилка, скоромовка, жарти. Якою спільною назвою об'єднаємо усі ці твори? Так, це твори усної народної творчості. І ми з вами починаємо працювати над розділом «Зернята, золоті зернята усної народної творчості». І відгадайте, що ж це за твір такий, словесно-музичний твір, призначений для співу. Так, це пісня. Пісня – це один із жанрів усної народної творчості, народна пісня. Отже, ми спробуємо збагатити знання про народну пісню, навчимося слухати народні пісні. Що ж таке народна пісня? Словесно-музичний твір, призначений для співу. Народні пісні відображають характер народу, його звичаї та історії. Жанрів народних пісень існує безліч. Серед них і патріотичного спрямування, військові, і повстанські, і жартівливі, і історичного спрямування, і весільні, і застільні, і обрядові. Дуже багато пісень. З деякими сьогодні ми з вами познайомимось. І колискові забула за них згадати. Я думаю, ці деякі пісні ви прекрасно знаєте. Зараз давайте з вами послухаємо українську народну пісню дитячу і переглянемо мультфільм. Про кого ж ця пісенька буде?
Я лисичка, я сестричка, не сиджу без діла, я гусятка пасла, полювать ходила, я гусятка пасла, полювать ходила. А тепер мені в неділю треба відпочити, Свою хатку гарнесенько треба прикрасити. Свою хатку гарнесенько треба прикрасити. А щоб краща була моя хатка, піти треба у гайочок квіточок нарвати. Піти треба у гайочок квіточок нарвати.
Отже, про кого? Про кого ця пісенька? Так, ця пісенька про лисичку. Так? Чи сподобалась вам лисичка з пісеньки? Чим саме сподобалась? Давайте з вами послухаємо пісню, українську народну пісню «Ой, хвалилася та берізонька». В підручнику це сторінка 30. Ой, хвалилася та берізонька, на мені кора білесенька, на мені листя та широке, на мені гілля та високе. Ой, обізвався зелений дубочок. Ой, не хвалися ти, берізонько, не ти свою кору вибілила, не ти це листя широчила, не ти це гілля та височила. Вибілило кору ясне сонечко, широчив листя та буйний вітер, височив гілля та дрібен дощик. Поставте відео на паузу і навчіться читати вірш самостійно. Між ким відбулась розмова? Так, розмова відбулась між березою і зеленим дубочком. Чим хвалилась берізонька? Знайдіть, чим вона хвалилась. Знайдіть цей уривок, прочитайте його. Про що розповів зелений дубочок? Які сили природи допомагають деревам рости? Так, це явище природи. Дощик, вітер, сонечко допомагають деревам рости. Зовсім не те, що вона сама собі й кору вибілила, і листячко вишорочила. Відшукай у пісні і прочитай слова, які звучать ніжно. Сонечко, берізонька, знайдіть такі білесенька, дубочок. Доберіть пестливі слова, якими можна замінити слова листя, гілля, вітер. Послухаємо жартівливу пісню «Грицю, Грицю, до роботи».
Грицю, Грицю, до роботи, Гриця порвані чоботи, Грицю, Грицю, до телят, Гриця ніженькі болять. Грицю, Грицю, молотити, Гриць не здужає робити, Грицю, Грицю, врубай дров, а Грицько щось нездоров. Грицю, Грицю, роби хліб, кахи, кахи, щось охрип. Грицю, Грицю, іди їсти, ой, чекайте, де б то сісти.
Ось який Грицько, так? Як їсти, так в нього вже і нічого не болить, нічого йому не заважає. Чи сподобалась вам пісенька? Чим саме? Далі ми послухаємо з вами пісню «Віночок».
Квіточка до квіточки, я сплету віночок, і з тобою, літочко, я піду в таночок. Я піду в таночок, я піду в таночок, у долині річечку стріну я привітну, у віночок стрічечку попрошу блакитну, попрошу блакитну, попрошу блакитну. І нахилить віточку зелену до мене, у віночок стрічечку попрошу зелену, попрошу зелену, попрошу зелену. В полі вітер житечку вуса розкуйовдить, у віночок стрічечку попрошу ще й жовту, попрошу ще й жовту, попрошу ще й жовту.
А у небі сонечко, золоте безхмарне, скаже мені, донечко, ох, яка ти гарна, ох, яка ти гарна, ох, яка ти гарна.
Давайте відпочинемо. Дуже добре, великі молодці. Давайте спробуємо заспівати пісеньку, яку ми вже прослухали. Караоке на пісню «Віночок». Спробуйте заспівати пісеньку.
Ви великі молодці! У вас все-все вийшло. Далі поділіться враженнями від про почуті пісеньки. Чи сподобались вам пісеньки? Чи сподобалось вам співати? Ви можете повернути відео спочатку, поставити і заспівати разом з мамою, з бабусею. Ваше домашнє завдання – навчитись виразно читати народну пісню «Ой, хвалилася та берізонька». За бажанням вивчити її на пам'ять. І в кінці уроку вправа веселка. Оберіть колір, який відповідає вашій успішності на уроці. Я вам бажаю гарного тихого дня. Дякую за ваші старання на уроці. Ви найкращі. До зустрічі!